Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Сергій Куюн, директор консалтингової групи А-95. Вітаємо, пане Сергію.
Доброго дня.
Вчора, 1 лютого, у бізнесмена, олігарха Ігоря Коломойського проводили обшуки, пов'язані із виведенням, як кажуть, 40 мільярдів гривень із Укрнафти і Укртатнафти. Ну, це давня справа. Ми пам'ятаємо про те, що в Укрнафті був менеджмент Коломойського 49% акцій групи «Приват», а 51 і одна акція це належить державі. Скажіть, чи має судову перспективу ця справа, як ви гадаєте?
Ну, на жаль, я гадаю, що це такий елемент такого якогось шоу, да, там показати, що ми можемо заходити до всіх і що недоторканих там немає. Але знову-таки, ну давайте розуміти чітко. Да? Я думаю, що всі розуміють, що ну, от в нашому випадку там Ігор Коломойський, він не є будь-якою посадовою особою. То він не підписує документи, він не є там навіть власником, навіть от там кажуть, з ним пов'язують. Да? Пов'язують, тому що там акціонерами там тієї ж Укрнафти є не він як фізособа, да? Є якісь його там кіпрські компанії. В них він теж не є посадовою особою. Тобто, ну, він взагалі
Він навіть не громадянин України, якщо брати, так?
навіть не громадянин України, звичайно. Тому, ну, як теоретично можна припустити, що може там щось там у слідчих є, але насправді я дуже сумніваюся, що це може чимось там закінчитися, тому що, ну, дійсно, людина не відповідальна фактично ні за що.
До слова, дуже багато коментаторів, експертів помітили, що ну, насамперед прийшли з обшуками десь в годині 6 ранку, ходили і шукали оцей будинок, де проживає Ігор Коломойський, а зайшли о 7. Ну, тобто годину часу в нього було, аби десь підготуватися до цих обшуків. Ну, хоча і ми сумніваємося, що йому і не злили, що до нього не прийдуть. От. Ну і друге, помітили, що навіть поліцейський розувся. <laughs> Зазвичай не заходять босими поліцейські з обшуками, вони не розуваються на порозі. Ну, видно, шанують Ігоря Валерійовича.
Ну, мені важко сказати там з точки зору процесуальних цих дій, але, ну, звичайно, якщо говорити там про процесуальні якісь наслідки, ну, звичайно, що давно вже, ну, ще колись він був безпосередньо хоча б членом наглядової ради Укрнафти. І Укртатнафти, до речі, теж. Але вже, здається, декілька років він взагалі вийшов, там його замінили його юристи, і, відповідно, зараз щось... Ну, і знаєте, у мене особливий є скепсис. Я просто бачу, хто здійснює це керівництво цією справою, це Бюро економічної безпеки. Ну, знаєте, це, чесно кажучи, якесь таке утворення, яке не те, що не має довіри, да, а воно якось спочатку, якщо ви пам'ятаєте, там, як там вибирали голову, обирали голову цього відомства там з таким скандалом і абсолютно дивним чином переміг колишній голова податкової міліції, хоча фактично сама ціль створення Бюро економічної безпеки була в тому, щоб позбутися саме от цієї гнилої системи податкової міліції. Але головою новоствореної структури став саме колишній керівник цієї структури, яка себе скомпрометувала там повністю. І відповідно, і ми бачимо, що от коли я чую, що щось БЕБ там щось розслідує, щось вони заявляють, ну, чесно кажучи, ну, я навіть просто згортаю ці новини, тому що, ну, це не про що. Жодної справи не доведено. Там, я нещодавно був присутній на парламентських слуханнях щодо діяльності БЕБу, там, здається, річницю відзначали. Ну, знаєте, я там гарних слів, ну, тільки матюків там не було від депутатів, да, тому що, ну, там провал по всіх, як то кажуть, напрямках, просто демагогія і просто не про що. Тому от мені ще з цієї точки зору ніяких там оптимізму якогось немає.
Ну, а що ви можете сказати про нового керівника Укрнафти Сергія Корецького, його дії на цій посаді?
Ну, чесно кажучи, це рішення про фактичну націоналізацію Укрнафти, Укртатнафти, воно, звичайно, було несподіваним. І я впевнений, що також воно і для Коломойського, і інших акціонерів приватних це було несподіванка, тому що, ну, ми бачили, що і, ну, я бачив, що дійсно по деяких там ознаках, що дійсно їх це, як то кажуть, застало врасплох. Да? Така ситуація і таке рішення. Дійсно незвичайне. І, звичайно, що, ну, на жаль, з одного боку, да, ми розуміємо, що держава, такий власник, ну, м'яко кажучи, не дуже ефективний. Ми всі з вами бачимо, як працюють державні компанії. Зараз у нас хвиля взагалі ось скандалів там із закупівлями і в державних органах і так далі. Тобто, ну, Оптимізму немає. Да? Але з іншого боку, ця ситуація, вона може стати нетиповою, тому що, ну, по-перше, дійсно, ще іншою несподіванкою стало залучення абсолютно незалежного топ-менеджера, такого як Корецький, дуже досвідчена людина. До речі, я так розумію, це ваш земляк. Він з Волині і пропрацював у ВОЗі, здається, з 97-го року, працював охоронцем спочатку в цій компанії, поки його там не помітив і Ігор Єремеєв, і фактично який дав йому путівку в життя, да, скажімо так. Тобто потягнув його за собою, хлопець був досить таким кмітливим, і, відповідно, <clears throat> досвіду вистачає. І я впевнений, що, по-перше, він людина, скажімо так, ну, досвід досвідом, людина йде туди не за грошима, тому що там має і свої бізнеси, і, в принципі, ну, тобто можна сказати, що не за гроші він туди йде. У нього давно були амбіції себе спробувати на великих проєктах у державній сфері, і, відповідно, він буде, ну, всіма, він сам молодий по собі, да, чоловік, тому для нього зараз це дуже важливо. А, перше, це зробити з цими компаніями, показати результат, і Б, не заплямувати свою репутацію, тому що це буде вовчий квиток, з яким потім ти вже нікуди не підеш. Тому я думаю, що це його дуже має там мотивувати. Там викликів дуже багато. Я думаю, що якщо в нього вийде, а в принципі ми всі в цьому зацікавлені, тому що величезні компанії нафтогазові це донори бюджету. Тобто вони можуть давати це і стратегічно важливі, і з енергобезпеки з точки зору, і з точки зору фінансової, це мають стати локомотивами державного бюджету і державної скарбниці. Тому я дуже хочу вірити, що в нього все вийде. Зараз ми бачимо, спостерігаємо, що йому вдалося набрати непогану команду, тому що там теж був скепсис. Ну, люди бояться йти на державну службу, на державні компанії, тому що ти там рік працюєш, потім 3 роки ходиш по всяким НАБУ, СБУ і так далі, які там просто тобі за кожну там кому просто будуть виносити мозги і викручувати руки. Тому це дійсно така ситуація небезпечна, не дуже. Я знаю, що багато людей відмовились туди йти саме через ті побоювання. Але ж бачимо, що все одно команда сформована, дуже потужна. Я сподіваюся, що у них все вийде і ми всі від цього виграємо.
А як ви гадаєте, оці справи щодо розтрати грошей Укрнафти і Укртатнафти пов'язані з приходом Сергія Корецького? Можливо, він замовник, він зацікавлений в тому, щоб оці кримінали нарешті відбулись?
Ну, тут я сумніваюся, я вчора там написав пост щодо можливих сценаріїв, да, але я вже за цю минулу добу дізнався, що насправді та інвентаризація, про яку я пишу, яка була Корецьким запропонована, ініційована, і ті перевірки державні, вони ще не розпочалися. Тобто немає ще результату їх. Відповідно, оці всі дії, вони все ж таки пов'язані з попереднім ще розслідуванням, яке ще у листопаді було відкрито. Тобто ще там, коли націоналізували тільки ці компанії. Тому поки що це не є щось нове, це розкручують, розслідують ту стару справу. Що стосується Корецького, я не думаю, що йому цікаво воювати з Коломойським. У нього є купа проблем, йому треба піднімати ту компанію Укрнафту, яка там, ну, в загоні повному, вона недофінансована там 15 років. Там попадало за останні, ну, група «Приват» там сиділа 20 років, з 2003 року. Це хронічне недофінансування всього, і свердловин, і транспорту, і заправної мережі. Да, ми бачимо, в якому вона стані. Нам є з чим порівнювати. І, на жаль, це не та компанія, якою хочеться пишатися. Да? Там державна компанія, фактично, яка всім нам належить. Відповідно, мені здається, що навряд чи йому зараз цікаво займатися якимись старими справами. Це насправді це знову таки це робота правоохоронців. Я думаю, що новий менеджмент, він більш зорієнтований на відбудову компанії, ніж на боротьбу з якимось там минулим і так далі. Там для цього є спеціальні органи, які мають робити свою роботу.
Ну, до слова, наприклад, Надвірнянський нафтопереробний завод і Дрогобицький нафтопереробний завод, який група «Приват» практично знищила обидва заводи. І Ігор Палиця постарався, наш теж земляк. І потім його син, от буквально 2 роки тому, за адресою цих підприємств зареєстрував підприємства із виробництва зброї. Ну, щось ми не бачили ні діяльності цих підприємств.
Ні, не чули там.
Ну, а фактично ці два нафтопереробні заводи група «Приват» використовувала як перевалочні бази, тому що там є резервуари місткості для пального, і використовувала для своїх заправок, бо от ті заправки, в них же ж все пов'язано. Тут Укрнафта, тут Мавекс, тут Авіас, і незрозуміло, де чи є. І цьому потрібно, очевидно, наводити лад. І в цьому зацікавлений Сергій Корецький, який, як ви слушно зауважили, працював у Ігора Єремеєва в компанії ВОГ, а в них свого часу була дуже жорстка конкуренція.
Ну, дивіться, що з приводу заводів, так, звичайно, на жаль, за групою «Приват» не спостерігалося особливих інвестиційних проєктів великих, особливо у нафтопереробній галузі. Хоча останніми роками на Укртатнафті, яку вони контролювали, фактично там були непогані рухи, непогана була динаміка, декілька установок збудували, запустили, якість підняли до європейського рівня. Тобто, ну, якийсь рух був, хоча й не дуже там активний. Але бачили, що активізація була. Що стосується західноукраїнських заводів, ну, тут теж треба розуміти, що перспектива їх використання, вона в той конфігурації ринку, яку ми мали, коли ми мали засилля російського пального, білоруського, яке фактично і вбило ту нафтопереробку, оскільки воно дешеве і з ним просто неможливо конкурувати. Тобто, якщо у білорусів та росіян нафта, ну, коштує, м'яко кажучи, там дешево, да, то нам доводиться купувати її за світовими цінами, транспортувати ще Бог знає куди потім. І, звичайно, що з неї буде дороге пальне, і конкурувати з цим дуже важко. І тому, ну, тут сама держава, на жаль, політику не проводила потрібну таку протекціоністську для того, щоб захистити ці заводи, дати їм перспективу. Але, що ми бачимо зараз? Ми бачимо зараз, що російське, білоруське пальне зникло, я сподіваюся, що назавжди. І відповідно, ми сьогодні маємо дуже витратну систему постачання палива. Воно дуже дороге, саме через дуже там складну логістику, багато бензовозами веземо, це взагалі найбільш дорогий вид транспортування. І це все створює умови для поновлення нафтопереробки внутрішньої, виробництва нафтопродуктів після війни, після перемоги. І я сподіваюся, що ці західноукраїнські заводи, вони ще мають шанс відновитися. Тому що вони, ну, знову таки, знаєте, на відміну від інших заводів, все ж таки Приват, можливо, їх там не модернізував, але він їх хоча б зберігав, да? Тобто він їх не зруйнував. Тобто вони там залишились, оскільки вони працювали, як ви правильно зауважили, у режимі нафтобаз фактично, тобто за ними там був присмотр, тобто вони там залишилась інфраструктура і лишається тільки туди інвестувати для того, щоб їх поновити. Тому все ж таки я сподіваюся, що до цього ми ще повернемось, якщо взагалі Приват після цих всіх подій взагалі захоче тут щось робити. Тому що я бачу, що, ну, такий, скажімо так, інвестиційний клімат для них зараз не дуже сприятливий.
Відповідно, ну, але ж знову таки, ті заводи є, відповідно, або будуть вони, або вони їх продадуть, або самі будуть займатися, або їх там націоналізують, як ми бачимо, цей рух такий популярний стає. Тому сподіваюся, що там ще крапку ставити на них ще зарано.
Відомо, що Болгарія врятувала Україну на початку цієї війни, допомагаючи нам як зброєю, так і пальним. Чи відомо вам було на той час, навесні, коли дійсно існувала ось ця паливна криза, що саме більшість цього пального надходили з Болгарії? Чи зараз ситуація схожа, чи вже все-таки якимось чином диверсифікувала Україна поставки пального?
Знаєте, це дуже дивна була інформація, я от її читав і, чесно, ну, дивувався. То це якийсь, мені здається, хтось там бали на Україні намагається заробити. Не знаю, що там було зі зброєю, не готовий сказати. Це така інформація, мабуть, з обмеженим доступом. Що стосується пального, то я особливого, чесно кажучи, рвіння болгар не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що з ними були, ну, просто суцільні проблеми. Тому що, ну, по-перше, об'єктивно, з ними дуже складно працювати. Оскільки там дуже така логістика складна, дуже далеко там треба вести, там фактично зруйнована залізниця. Залізниця там, ну, це взагалі там, тобто там відвантаження будь-якої партії тоді займало місяць. Тобто завантажений потяг міг стояти декілька тижнів і просто не рухатись. Тому, чесно, я ще, ну, треба подивитися статистику, але потім вже десь ближче там до середини літа, там, здається, от там уже щось так, воно зі всіх боків тоді вже поїхало. І ніяких унікальних там пропозицій від болгар, ну, якщо чесно, я, ну, не бачив і не пам'ятаю. Тому що там вони розказують, ну, на перший погляд, це якось, м'яко кажучи, не зовсім так.
Тобто ви, можливо, це пов'язано із призначенням нової послихи чи послиці в Болгарію, щоб таким чином підняти рейтинг цієї країни, на вашу думку?
Найбільше, не знаю, я не хочу там коментувати те, що в чому я не є фахівцем, а на відміну, що можу зауважити, що от хто дійсно включився і що дійсно було видно, це поляки. Поляки відправили перший потяг з пальним ще до кінця лютого. Тобто буквально за 2 дні після початку війни. Цей потяг, він пішов саме на ЗСУ. І навіть вони настільки оперативно спрацювали тоді, що вони вже його на кордон привезли, той потяг, а наші не могли забрати, ще не були готові, да, до цього. Відповідно, там і приватні компанії долучилися для того, щоб його довести, бо з'ясувалося, що у Державного резерву нашого навіть ліцензії на перевезення немає.
Тобто, ну, така була ситуація взагалі якась, м'яко кажучи, дивна. І от поляки, і потім протягом там і досі, тобто це от наші дійсно в паливній сфері дуже, дуже важливі партнери, які не просто щось кажуть, а які дійсно, вони мало що кажуть, да, там в паливній сфері, але вони дійсно багато роблять і багато і дуже оперативно спрацювали тоді на початку війни, коли це особливо було важливо.
Ну, стосовно Болгарії, то так пояснювали, що це завод російський «Лукойл» в Болгарії, і в нього нафтопродукти викуповували британці чи американці, і через Румунію постачали в Україну. То ви не вірите в це?
Ну, там були якісь постачання, але сказати, що вони якусь відіграли там велику роль, або що вони були якісь там безкоштовні, або що вони були якісь дешеві, то ні. Там був повний затик в тій Болгарії. Довго не могли взагалі там і потрапити наші танкери у порт, у Варна, там є такий великий порт, і не було там ніякого прориву. Тобто це все, ну я не знаю, якась може там у людини якась інша картина там за вікном, але ніяких болгарських постачань там масованих я взагалі не пам'ятаю. Я ще, звичайно, я можу там, у мене є статистика, ми можемо це подивитися, але я впевнений, що от коли воно було потрібне, там от у травні, у червні, коли був там дефіцит, я вже не кажу там за березень, от він там каже, на початку війни, та взагалі там нічого не було. Здається, перший болгарський продукт поїхав, щось там, якісь партії були в травні. В березні взагалі просто, в березні майже не було постачання, ну, взагалі ні звідки, оскільки не була готова інфраструктура, ніхто ще не знав, як звідти возити. В квітні якась була вже пожвавлення було якесь, але знову-таки не за рахунок болгар. Дійсно, там пріоритет там був на Румунію завжди. Румунські порти швидко спрацювали, почали постачати, поляки почали постачати, повезли навіть там з Нідерландів пальне. Ну, щодо Болгарії, чесно, не пам'ятаю я такого.
Ну і на сам кінець скажіть, які перспективи постачання пальним України, адже ми повністю залежимо від наших західних партнерів і зараз дуже багато споживають генератори пального, тому це важливо, і яка буде ціна, чи не буде змінюватися?
Ми зробили дуже велику роботу у минулому році, і те, що ми побудували новий ринок і нові постачання пального, це, я вважаю, це перша наша економічна перемога в цій війні.
У нас росіяни зруйнували нам 100% довоєнних джерел постачання. Ми залишились як без імпорту, так і без внутрішнього виробництва. Скільки я спілкуюсь з європейськими трейдерами, вони не розуміють, як нам це вдалося. Ніхто не вірив в те, що ми можемо це зробити, що така велика країна може навести собі бензовозами і через суходол, через залізницю, яка має там різну ширину колії з європейцями. Це треба переливати на кордоні це все. Ніхто просто навіть не вірив, що це можливо. А ми це зробили, не просто зробили, ми це швидко зробили. Так, буквально 3 місяці, і ми отримали ринок абсолютно новий. І оцей перший екзамен, перший свій іспит, цей ринок склав саме от у грудні, коли, пам'ятаємо, були там з електрикою взагалі була дуже погана ситуація. Оцей генераторний бум, коли відбувався, то ми були з пальним. Тобто у нас там навіть були дуже складні погодні умови. Польща там до декілька днів взагалі зупинилася через снігопади. На півдні шторма на Чорному морі, не могли танкери підходити до румунських, там, болгарських портів. І ситуація була складна. Але, не дивлячись на це, пальне було, на заправках продавали і, відповідно, знаєте, мені навіть дещо, як то кажуть, за державу обідно, да, за свою індустрію, що там всі зараз там говорять про те, що ось там героїчні енергетики, щось там лагодять, там щось там відновлюють, ну це добре, да? Але ніхто не дивується, не цінує те, що у нас заправні станції всі з пальним, черг немає. Це здається там всім, що це да, що це, типу, це дуже просто і так має бути.
А були свого часу.
Справді за цим стоїть дуже велика робота, і ми перші в світі відмовились від російської нафти та нафтопродуктів. І показали всьому світу, що без цього можна жити. Що ніхто там не зупинився, все нормально, все працює. Так, це дорожче. Але ж ми знаємо ціни тим дешевим нафтопродуктам, якими нас годували.
Дякуємо, пане Сергію. Отже, Сергій Куюн, директор ТОВ «Консалтингова група А-95», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного радіо 1. На все добре, тримаємося.